Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, і сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про стикові матчі між командами першої ліги та УПЛ, також про нового захисника в Динамо та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з перехідних матчів за УПЛ, де Ворскла обіграла Кудрівку на Оболонь-арені, що було номінально домашнім матчем для Кудрівки. Ну а Лівий Берег номінально вдома програв Металіст 1925 з рахунком 0-1. Я багато дивлюсь матчів першої ліги, і коли побачив матч Кудрівка-Ворскла, то це просто одразу зрозуміло, що це рівень команд першої ліги. Але, звичайно, гравці у Ворсклі є непогані, талановиті, які коштують немаленьких грошей, там великі зарплати, там гравці є, за яких дають 3 мільйони доларів, за яким слідкують інші топ-клуби нашої країни. І, звичайно, це рано чи пізно виллється. Кудрівка мала моменти непогані, там влучила в стійку, але клас є клас, і вони свої не реалізували, но Ворскла тут же це і зробила. Тут варто відзначити Дениса Ндукву, який цієї весни дуже розігрався і показує непоганий футбол і допомагає своїй команді залишитись в УПЛ. Пізніше Ворскла подвоїла рахунок, однак зберегти його таким ж більш впевненим не вдалося. Кудрівка намагалася робити в цьому матчі все можливе, щоб якось виправити ситуацію і принаймні відіграли один м'яч. І це показник того, що от Ворсклі постійно чогось не вистачає. Чи якоїсь гри, чи якоїсь підказки від головного тренера. Повідомляється, до речі, що Юрій Максимов залишить команду наприкінці цих матчів, ну а далі вже команда буде рухатись в якомусь новому напрямку. У підсумку Ворскла перемагає з рахунком 2-1 і, звичайно, що все вирішиться саме у Полтаві. Але я не був би таким дуже впевненим, що все в руках полтавської команди, тому що те, як вони догравали цей поєдинок проти Кудрівки, що це закінчення продовжиться в наступному матчі, і Ворскла може втратити цю можливість залишитись в УПЛ. Що стосується іншого матчу за місце в УПЛ, то тут зійшлись команди більш схожі за рівнем, тому що Лівий Берег – це команда, яка, можливо, і не має там серйозних фінансів, і не має серйозного посилення складу, але вони грають в досить непоганий футбол. Це вони показали протягом усього цього сезону, граючи в еліті нашого футболу. Ну а Металіст 1925 – це команда, яка навпаки має все ідеально в плані фінансів, кадрів, постійні новачки, тобто все є. Але з іншого боку є проблеми з грою.
Але треба розуміти, що такій команді, як Лівий Берег, щоб постійно грати добре і давати позитивний результат, потрібно грати ідеально. Тобто майстерності не вистачає, а тому потрібно розраховувати на якусь дуже якісну самовіддачу і розраховувати на те, що ти будеш виконувати все те, що і попросить тренер, і не помилятися. Це вони в цьому матчі не зробили. Но Металіст 1925 завдяки класу, який в них точно є, тому що там є класні гравці, це Арі Моура, це новачок Мба, це Рашиця. І, звичайно, завдяки цьому вони і перемогли. Арі Моура просто був ідеальний в цьому поєдинку, як і протягом усього сезону в першій лізі. Тому й не дивно, що він тут і допомагає команді якнайшвидше повернутися до УПЛ. Нагадаю, що обидва матчі відбуваються на стадіоні Лівий Берег, де і грає своя команда на своєму стадіоні, де Металіст 1925 грає ці матчі протягом усього сезону першої ліги. Але у харків'ян є певна перевага під назвою «Широка лавка запасних». Так, звичайно, там не всі гравці є основними, не всі гравці там легко можуть влитися у гру, однак все ж таки рівень гравців, які знаходяться на лавці запасних, він переважає навіть тих гравців, які грають у основі у Лівого Берега. Тому в цьому плані, коли ще така маленька відстань між матчами, а саме 3 дні, то це може зіграти певну роль. Продовжуючи казати про першу лігу та про ті команди, які підвищуються до УПЛ, то варто поговорити і про Полтаву, де виник скандал між Полтавою та Ворсклою, через що СК Полтава втратив можливість грати на стадіоні Ворскла імені Бутовського. Ну а звичайно, для того, щоб отримати атестат УПЛ, потрібно показати, що у вас є стадіон, де ви можете грати, тобто щось зареєструвати від себе. І, звичайно, що якщо немає стадіону у Полтаві, потрібно щось шукати нове. Вони шукали, шукали і знайшли стадіон у Кропивницькому, стадіон «Зірка». Десь бачив у регламенті, що команда повинна грати в своєму регіоні, області, якщо обласна військова адміністрація дозволила там грати. Але є певний момент форс-мажор. І форс-мажором є те, що вони не домовилися з Ворсклою, там посварилися чи що там, тому що Лисак сказав, що вони розривають з СК Полтави усі там юридичні домовленості. Але Полтава знайшла собі запасний варіант і буде грати в Кропивницькому. Звичайно, прикро, що не для рідних вболівальників, яких і так небагато. Однак добре, що ця команда гратиме, бо вона як мінімум заслужила по спортивному принципу.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. І зараз цього літа буде дуже багато трансферних новин, і я там буду намагатися швидко туди писати, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» націлилось на центрального захисника Фламенго Клейтона, про це повідомляє бразильський журналіст Ріо Морейра. За інформацією джерела, 22-річний бразилець привертає увагу і інших європейських клубів, але предметний інтерес є лише від «Динамо», англійського Лестера і неназваного представника португальської ліги. Контракт Клейтона з Фламенго триває до 31 грудня цього року, а це означає, що через місяць його контракт нічим не буде захищено, та він зможе укласти попередній контракт з будь-яким іншим клубом. Тут, звичайно, два питання. Коли планує «Динамо» підписувати цього бразильця? Чи будуть вони, наприклад, зараз підписувати попередній контракт, якщо, наприклад, все вдасться, і чекати його взимку, коли в нього завершиться контракт, або зараз підписувати за якусь суму, де придеться заплатити Фламенго, щоб відпустити вже його зараз. Що стосується іншого питання, чи вдасться його підписати, конкуренція немаленька, але все ж таки Лестер в цьому сезоні вилітає до чемпіоншипу. Це вже не той Лестер, до якого з радістю хочеться приїхати і грати в УПЛ. Але все одно чемпіоншип залишається серйозним чемпіонатом, де деякі наші українські гравці, такі як Назарій Русин, які запалювали за Луганську Зорю, там взагалі не заграли. А що стосується неназваного португальського клубу, то, звичайно, в цьому плані десь цей клуб виграє у «Динамо», в тому плані, що бразильцю ж, звичайно, буде легше приїхати до португальського клубу, де він знає все, там мову, людей більш-менш. Але всі ми пам'ятаємо, що у «Динамо» є головний козир, тому що вони чемпіони своєї країни і мають можливість грати в Лізі чемпіонів, лише залишається пройти кваліфікацію. Ковалівський «Колос» продовжить активно працювати на трансферному ринку. Про це повідомив телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Джерело пише, що «Колос» дуже близький до підписання першого новачка цього міжсезоння. Ним має стати хавбек із Косово Альбін Краснічі. Він є атакуючим гравцем та може зіграти і десятку, і вінгера, і відтягнутого форварда. Останнім клубом 23-річного півзахисника була Пріштіна, де він провів 29 матчів, забив 4 голи та віддав 4 гольові передачі. Нагадаю, що в «Колосі» вже є Краснічі, це Ілір, і він досить непогано грає, показав, що він грає на пристойному рівні і є тим гравцем, з яким можна виконувати серйозні задачі. Тому ковалівці вирішили, якщо вдається працювати на цьому ринку, то потрібно продовжувати бити саме в цю точку.
А взагалі, що стосується ковалівської команди в наступному сезоні, то серйозні очікування від їхніх виступів, тому що Руслан Костишин наприкінці цього сезону показав, що він досить непогано оговтав команду, ну а далі може бути лише краще. Якесь точкове підсилення саме під нього, і команда може повернутися до того рівня, коли він два сезони поспіль виводив цю команду до Єврокубків. Житомирське Полісся оголосило Руслана Ротаня новим головним тренером. Про це повідомляє прес-служба клубу. Дуже було багато різних чуток, де саме опиниться Руслан Ротань. Він обирав багато варіантів. Це і залишитись в Олександрії, це і перейти до Металіста 1925, це і перейти до Полісся. І, звичайно, чому він думав між цими варіантами? Тому що просто можна згадати його початок виступів саме в Олександрії. Він прийшов до цієї команди, коли клуб залишив Юрій Гора, команда йшла в зоні Єврокубків, тобто в нього були всі шанси якось більш-менш довести команду до кінця сезону і пограти з нею в наступному сезоні в Єврокубках. Але у підсумку він дуже погано провів це півріччя перше, і у підсумку команда взагалі не потрапила в Єврокубки. А в наступному сезоні вони боролися за виживання. Можливо, на результати Олександрії під керівництвом Руслана Ротаня впливало те, що він паралельно працював в збірній Україні, також він там навіть був виконуючим обов'язків головної збірної, но рік тому завершував працювати в збірних, коли очолював Олімпійську. Але треба розуміти, що Олександрія – це той клуб, який давав йому можливість помилятися, можливість програвати і дав йому дуже багато часу. В Поліссі зовсім інакша ситуація, там серйозні вимоги, там інші ставки. І після того, як Полісся там в минулому сезоні там вилетіли дуже швидко в Єврокубках. В цьому сезоні четверте місце хоч і потрапили в Єврокубки, але враховуючи витрати на клуб, то цього дуже замало. Тим паче, враховуючи те, як Шахтар в цьому сезоні грав, можна цілком було залітати на друге місце. Тобто я веду до того, що зараз від Руслана Ротаня будуть вимагати якомога максимальний результат, бо там в Житомирі дуже зачекалися на гарні результати. Також, за моєю інформацією, Руслана Ротаня зараз буде виданий повний карт-бланш на трансфери, тому зараз ми побачимо дуже багато чуток щодо нових гравців і у підсумку немало нових цих гравців, за яких буде заплачено серйозні гроші на рівні Батісти. Донецький Шахтар в березні цього року робив пропозицію щодо бразильського вінгера Райана, про це повідомляє журналіст Жоель Сільва. Як пише джерело, гірники запропонували 12 мільйонів євро за 18-річного правого вінгера Райана. Однак Васко да Гама хочуть 15 мільйонів. Також ним цікавиться португальське Порту. Насправді, враховуючи, що Шахтар за останні два трансферних зимових вікна витратив 60 мільйонів євро на гравців, на Марлона Гомеса, на Кевіна, Алісона та Еліаса, то витрачати ще 15 мільйонів, ну це прям дуже ризиково, ще й якщо подивитися на результати під керівництвом Пушича. А можливо, Шахтар відмовився від цього гравця і продовжував за нього боротися, бо розумів, що зараз запросить якогось нового тренера, ну тоді в березні, саме тоді, до речі, і з'явилися перші чутки щодо Арда Турана, а тому, можливо, подумали, що потрібно залишити якісь гроші, щоб зробити трансфер саме під нового головного тренера. Василь Кобін залишиться в Інгульці на наступний сезон, про це повідомляє UA Футбол. Кобів вже провів зустріч з президентом Інгульця, і Олександр Поворознюк поставив завдання за рік повернутися до еліти українського футболу. Ну, Василь Кобін в цьому плані майстер бути ліфтером між УПЛ та першої ліги, тому що в сезоні 19-20 він вивів Минай до УПЛ з першої ліги, до речі, за один сезон тоді. А в наступному сезоні 20-21 вони вилетіли до першої ліги. Ну як вилетіли? Вони за спортивним принципом вилетіли, але через те, що тоді розширювали УПЛ до 16 команд і вилітала лише одна команда, якою стала у підсумку Олімпік, яка чи то не мала якогось атестату, чи ще якісь проблеми були з фінансами, Минай у підсумку залишився. Враховуючи нинішній рівень першої ліги, то думаю, що у Василя Кобіна вдасться повернути Інгулець до УПЛ, зроблять непогане підсилення там, з другої ліги, з першої ліги, бо те, як команда грала у другій частині сезону, це було досить привабливо, і я вважаю, що трошки не вистачило, щоб ну, там, принаймні потрапити до стиків. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!